В Надвірну. Підходить Юля там в Нересниці і каже, ну, бо там чоловіка спасали, внучку спасали. Любов Вікторовна, я кожної неділі, коли йду до храму, ставлю за вас свічку і замовляю за вас службу. Говорю, я це відчуваю. Бо я знаю, що в мене за спиною є захист. Навіть якщо я ніде не була, то я знаю, що десь це є. І я від когось відчуваю цю вдячність. І тому слова подяки, слова вдячності. Так от, ви знаєте, в нас там була доцент кафедри клінічної психології Тетяна Сергіївна, і вона каже, вона веде групу людей, які залишилися в гарячих, ну, Харків, Ізюм, які живуть там. Вона їх веде в онлайні. І що вона їм запропонувала? Вона їм запропонувала кожного дня, утром і вечором, вона каже, ви можете не читати молитву, ви можете не це, але починайте, закінчуйте свій день почуттям вдячності. Встаєте, подякуйте вікнові, яке дарує вам сонячне світло, дверям, яке захищає вас, стільцьові, кроваті, стелі, щоб вона не падала, щоб все було добре. І ви не представляєте, в неї 37 людей в групі, 37 людей. Я не знаю, як це діє і як в це повірити. Розбомбили практично дом в Харкові, залишився пів одного під'їзда, от саме там, де троє людей живуть, цих, які в цій групі. Розумієте, чому я про це кажу? Чому я на цьому роблю, якби таку вашу увагу хочу приділити? Тому що, розумієте, і правда, ми перестали бути вдячними. От ми проснулися, як сьогодні Катя сказала, да? Ми живі, нам світить сонце, ми здорові, ми не голодні, ми вдягнуті, ми не роздягнуті, ми не спимо на вокзалі десь чи на вулиці, правда? І ми повинні бути вдячними. Я вам скажу, більш красивішої країни, ніж наша Україна, в світі нема. Нема. Ми об'їхали півсвіту. Ми були і за 12, і за 15 тисяч кілометрів від дому. Сергій Леонідович не дасть мені збрехати, що більше, ніж 2 тижні я не витримую ніде. В мене все, в мене рве кришу, і я готова пішки йти, летіти і так далі. Смачнішої кухні, ніж у нас в Україні. Боже, я останній раз була в липні, їздила заключати нові договори в Польщу. Ну, польську кухню я знаю, я попала перший раз в Германію. Боже, ну це ж їсти невозможно, це ж піпець якийсь. Сметана в борщі не тане, вона хлоп'ями, як негашена ізвість плаває. За бешені гроші, за 5 євро. Та хай вони застреляться, щоб я за 200 гривень таку гадость їла. От, розумієте? І я хочу, щоб ви... Чому я про це вам розказую? Я хочу, щоб ви розуміли, що ми повинні цінувати те, що ми маємо, і ми повинні в собі відновити і виростити до певного рівня оту гордість за те, що ми маємо. Нам, знаєте, на протязі 70 років вдовблювали в голову. От все, що імпортне, то хорошо, извините, наше говно. Все, що там за кордоном, то хорошо, а тут це все погано. Да не вірте нікому, це неправда.
Давайте почнемо мати велику гордість, от велику повагу до того, що ми українці, що ми живемо в Україні. Бо колись, ви знаєте, одним із таких поштовхів до відкриття своєї компанії у нас був один такий, знаєте, така розмова, казалось би, у нас був семінар, Леночка пам'ятає, ми були в російській компанії, це ще до відкриття нашої компанії. У нас був семінар в Павлограді. Після семінару, підведення підсумків, ми, як завжди, до одного з партнерів йшли в гості, і його мама варила нам плов. Плов на пиві, в неї якийсь там свій рецепт був. І це вже було, знаєте, як пані про продовження банкета. Ми сидимо за столом, ми шуткуємо, ми сміємося, все добре. А починали ми з американської компанії. Ми вивозили спочатку долари через Венгрію, через Германію в Америку, потім вивозили в Росію. І я не пам'ятаю, чому зайшла розмова. Хтось із партнерів сказав, що я все, типа, я вже пенсіонер, вийшов на пенсію. І ми такі, а скільки пенсії? Ще не знаю, ще не начислили. І тут у нас виникло питання, бо ця жіночка, вона вже була далеко на пенсії, їй там 68 років було, чи 70, я вже не пам'ятаю. А яка у вас пенсія? І ви знаєте, вона з такою посмішкою стоїть на кухні, посміхається. Нас сиділо десь до 20 людей і каже нам, якби, каже, отакі падлюки, як ви, не возили гроші мішками, то в Європу, то в Америку, то в Росію, то, може, в мене і пенсія була б добра. Ми протрезвіли. А що вона неправду сказала? Розумієте, ми всі чекаємо. І ми кажемо, у нас не таке правительство, у нас там не така влада і так далі. Але повірте мені, все починається з кожного з нас. З кожного. От кожен зламав гілочку, чи кинув бумажку, чи кинув недопалену сигарету, так? Чи не посадив квіточку біля під'їзду, коли це ми чекали, щоб хтось це зробив? Чи не підмів у себе на лестничній клітці, розумієте? Чи пішов, купив єгипетський стиральний порошок, на який алергія посипала така, що і руки отакі отечні були. Але ж він так пах. А на що ж він пах? Ну должен, ти ж задихнешся потім від тих речей. Включіть же, люди добрі, мозги. Але то було, коли ми в черзі за ними стояли. Ще й отако складірували в квартирах тими пачками, по блату на ті купони, ще в когось ті купони збирали. А ну згадуйте, було таке? Було. Да. Розумієте? І от я хочу, щоб ви зрозуміли, що і розвиток країни, і розвиток держави, і розвиток економіки – все починається з кожного з нас. І не треба казати, що я там чересчур молодий, чи я вже старий. Неважливо. Важливо те, що ми робимо, що ми думаємо, як ми діємо. І як ми сприймаємо те, що відбувається навколо нас.
І от хочу вам розказати, чому от про це зайшла тоді мова, чому про це, на цьому зробили такий акцент. Нам розказали дуже цікаву, там був присутній один із научних діячів, він медичний працівник, який на протязі багатьох десятиліть вивчає, як екстремальні умови, в тому числі і війна, саме він займається, причому він вивчав війну в В'єтнамі, в Афганістані, Велику Вітчизняну, тобто він вивчав війни в будь-якій країні світу, як війна, як екстремальні умови, наскільки вона впливає на психоемоційний стан, які є етапи от перепадів психоемоційного стану і як це впливає на фізичний стан здоров'я людини і взагалі на те, що вона в цьому житті робить. І от він поділився з нами такими якби цікавими своїми вже заключеннями по своїх цих научних трудах. І от представте собі, що він нам розказав дуже цікаві речі. Каже, самі страшні – це перші три етапи війни. Кожний етап – це 90 днів, тобто 3 місяці. Тобто, я так розумію, знаєте, кожна жінка носить дитину 9 місяців. Тобто, це є якийсь такий період, напевне, дуже важливий. Подивіться, ми кажемо про те, що пора року 90 днів. Да? 90 днів є в нашому тілі, є така, ну, відбувається такий момент, це рециклінг клітин. Що таке рециклінг клітин? Це повністю оновлення наших клітин. Коли старі відмирають, нові зароджуються і виростають. Так от рециклінг клітин, він також відбувається 87-90 днів. Тобто через 90 днів у нас всі клітини нові, тобто в нас нове тіло, а болячки старі. Чому? Бо тут сидять вони, розумієте? І ми їх за собою тянемо.
Мозги не возобновляються?
Мабуть, не обновляється.
Як... Ні, напевне, десь на рівні підсознання, не самі клітини мозку, а отам, знаєте, як на магнітній ленті записана інформація. Знаєте, от колись давно я згадала, я навіть не пам'ятаю, де, я була на якомусь семінарі, і нам приводили такий приклад. Наскільки ми самі, пам'ятаєте, була така пословиця, да? Що ти, каже, робиш із мухи слона? Я ніколи не розуміла, як це трактується. От представте собі, от напротив АТБ. Ви пішли в АТБ взяти ковбасу на вагу. Вам зважили, ви кажете, дайте мені там пів кілограма ковбаси. Вам зважили 450 грамів, сказали, що там пів кіла, і обрахували вас там скільки там, ну, на 5 гривень хай там, да?
Ну, що таке 50 грамів і 5 гривень? Ну, вроде би так можна пережити вполне нормально, тобто нічого такого смертельного нема. Ви виходите за тебе, зустріли сусідку і кажете, ну, представляєш, які зарази. От вони мене обважили на 50 грамів, обрахували мене на 5 гривень. А ваше підсознання, воно не розуміє, це відбулося знову? Чи ви це пересказуєте те ж саме? Воно записало другий раз. Ви зустріли куму, ви прийшли додому, розказали чоловікові, позвонили сестрі, позвонили мамі. І до вечора ви це розказали 10 людям. І в ітогі вас уже обважили на півкіло і обрахували на 50 гривень. Дивишся, у вас на рівному місці пропав настрій, ви вже ходите, як та мігера, кусаться готові. Розумієте, як працює наша підсвідомість? Чому не можна зациклюватися на негативові? Чому не можна постійно сидіти, читати новини? Чому завжди до всіх звертаються? Читайте тільки офіційні новини, не читайте ви оці висказування. Не сидіть постійно в телевізорі чи в тому Фейсбуці. Не треба 10 разів про от вони такі... Не треба цього робити. Бо це, я вам привела приклад, да? Зрозуміло, що таке, коли ми робимо із мухи слона. Тобто, коли ми з отаких неприятностей робимо отакі. А потім не знаємо, куди того слона, на яке плече посадити і як його на собі тягнути. Так от представте собі, що, знаєте, я навіть коли порівняла, навіть наші духи, вони созрівають 90 днів. Тобто є в цих 90 днів якась така, ну, магічна сила. І от представте собі, що перші три етапи по 3 місяці, тобто по 90 днів, як виявилося, це саме страшний період, поки людина повністю, ну, на рівні підсвідомості розуміє, що відбувається, і вона може собі дати якісь відповіді. От перший етап, а знаєте, у нас було дуже складно, тому що всі ці три етапи співпали з порами року. А кожна пора року, вона має свій вплив на наш фізичний і психоемоційний стан. Подивіться, перший етап співпав з весною. Весна, що у нас навесні відбувається? Загострення серцево-судинних захворювань, загострення там, ЖКТ, да? У нас гіповітамінози, у нас нехватка вітамінів, нам не вистачає сонця, да, після зими. Ми спочатку місяць святкували всі свята, ми посадили печінку, нирки, потім у нас похолодало, ми перехворіли, знижений імунітет, нехватка вітамінів, мікро-макроелементів. І весни ми вже чекаємо, от скоро-скоро настане сонечко, от ми скоро піде перша зелень, да? А тут замість сонечка, замість 8 березня і квітів, нате вам. І співпало, цей перший етап, він співпав з ослабленням нашого організму. Так от перший етап війни, він називається етап шоку.
Ми всі пережили цей шок. Всі по-різному. Хтось побіг зразу в воєнкомат добровольцем, хтось пішов в гуманітарні волонтерські штаби, давайте буду допомагати плести сітки, варити тушонку і так далі. Хтось просто пішов на роботу, бо треба працювати і треба, щоб економіка працювала. Бо для того, щоб годувати армію, для того, щоб мати і оружие, і все, для цього треба, щоб економіка працювала. Хтось зібрав чемодан, переляканий, 3 дні їхав до Львова, бо треба було виїхати. Кожен реагував по-різному. І це було, ну, його рішення. І знаєте, немає рішення правильного чи неправильного. Ми ніколи не знаємо, як би було, якби ми зробили по-іншому. І ми ніколи цього не взнаємо. Краще було б чи хуже. Ну, все, назад ми ж не повернемо, тому ми не розуміємо, як би було б по-іншому. Це було рішення кожної людини. Тобто кожен цей етап шоку він пережив по-своєму. Це був і страх, це була і тривога, це були і сльози, це було, от все було, розумієте? І десь друга половина травня, знаєте, говорять, чоловік така сволочь, привикає ко всьому быстро. Ми з вами зрозуміли, знаєте, як перші дні, я навіть себе пам'ятаю, вечором, ага, сьогодні закінчився четвертий день, завтра п'ятий. І оце ми рахували ці дні. І нам, знаєте, от особливо перші 2 тижні нам все казалося, що це не з нами, що це не може такого бути, і що зараз люди візьмуться за розум, виведуть війська і скажуть, ну, вибачайте, ми з п'яну тут з дуру щось натворили, напевно, ми були неправі. Чесно, я навіть на це надіялась, і я цього чекала, що люди візьмуться за розум, ну, не наскільки ж вони кончені, оказалось, вони ще більш кончені, чим ви того чекали. От. Потім ми зрозуміли, що так не буде, і все буде по-іншому. Але цей перший етап шоку, він пройшов. Наступило літо. І наступив другий етап. Чим складне було літо? Літо було, по-перше, дуже посухе. Чому це погано? Тому що у нас в повітрі скільки хімії літає? Ви представте собі, взриваються ті ж фосфорні бомби, касетні бомби. Що там в них? Який там хімічний склад? Ми ж цього всього не знаємо. І чи у нас воно взривається, чи за 200 кілометрів вітерець розносить, ви ж розумієте. Якби дощик трошки це прибивав, воно б хоча б, може, більше було на ґрунті, але ми б не так би ним дихали. Літо було дуже жарке. Подивіться в цьому році, наскільки складно люди пережили алергію. Дуже складно пережили алергію. Практично от всі алергіки, які навіть ті вже були в легкій формі, в цьому році вони дуже відчули, тому що дуже було багато от того, що в повітрі, це по-перше, а по-друге, наш психоемоційний стан, він дуже впливає на різко на зниження імунітету. А коли знижується імунітет, просипаються всі наші проблеми. Так.
Далі, подивіться, ну що таке літо? Як завжди, що ми чекаємо від літа? Да? Відпустки, хтось планував поїздку на море, хтось у гори, хтось за кордон на відпочинок, в когось випускний повинен був бути, хтось поступати збирався. Тобто у нас у всіх, хтось на дачі, в когось там квіти, консервація, урожай і так далі. У нас у всіх на літо свої плани. Да? Як би там не було, я розумію, що Новий рік – це початок календарного року, але літо, от якщо взяти навчальний або трудовий рік, то воно у нас закінчується на початку літа, а в вересні він у нас починається. Знаєте, от, ну це вже як то закладено так, і ми так живемо все життя. І от представте собі, що всі наші плани пішли на смарку. Всі. А ми ж ще такі українці, нам якщо щось не по-нашому, то ж у нас кришу рвать починає, да. І розумієте, от другий етап війни, він називається апатія. Це коли перший етап шоку і страху пройшов, плани всі не збулися, тобто, да, от, літаки не літають, кораблі не плавають, море, вибачайте, там придурки сидять, і ну, що з цим робити? І от що таке апатія? Це коли ти не розумієш, що тобі робити в даному випадку. Змінювати свої плани, вроді би то ще поки не готовий, не хочеться. І ми з вами отак, знаєте, як по течії, ну от якось воно випливе. У нас не було відповіді, коли це закінчиться, як воно все буде. Ще не було наших контрнаступів. Вроді би то як зупинили їхній наступ, ну наші ще не наступали. І ми всі чекали, ну от скоро, ну от давайте, ну хоч що-небудь, давайте якось. І отак ми прожили це літо, от знаєте, воно промайнуло. Я навіть по собі, ну, знаєте, зробила такий висновок. В кінці серпня до мене дійшло, що я кажу, в мене вкрали півроку. Я не бачила, як перші проліски цвітуть, я не бачила, як ландиші цвітуть. Ми не виїжджали в ліси, ми не виїжджали кудись, бо ну куди, там заміновано, там стріляють, там іще щось. Ми не чули, знаєте, як ті там, як... Ми не звернули увагу, як розпускалися сади, як розквіли квіти, як дерева випускали листя, як то все, як пішли перші ягоди. Розумієте, ми це от раз і півроку пролетіло, і ми зрозуміли в кінці тільки серпня, що от кудись вони ділися. І наступила осінь. Причому вона, от знаєте, подкрався незаметно, да. Наступив вересень місяць. А це третій етап війни і третя пора року. Давайте так, восени, що складного вообще, чому на нас лягає нагрузка? Що в нас змінюється?
Настрій.
Інтенсивність роботи, погода змінюється.
Ну, по-перше, починається новий трудовий, якби закінчилось, так? От. І рано темніє, різко, рано темніє, похолодало, пішли дощі, змінюється настрій. Знаєте, кажуть, осінь депресивний такий стан трошки, бо ну не хочеться, так було добре, в 9:30 ще сонце світило, а тут уже в 5:30 темно. От, десь похолодало, треба доставати теплі речі, оце втягати ті колготи чи що, ну так було хорошо, в шорти впригнув і пішов. Змінюється режим, бо хтось пішов на роботу, хтось пішов, заняття почалися, да, треба рано вставати, бо дитині треба на уроки, чи онукові, чи... Розумієте, тобто режим дня, режим сну, фізичні і розумові навантаження, тобто все змінюється. І ми завжди кажемо, що ми в серпні місяці завжди готовили свій організм до того, що в нас прийде осінь і в нас будуть підвищені нагрузки. Крім цього, змінюється режим харчування. Як тільки похолодало, то вже хочеться не травички, не подножного корму, а хочеться кусочок сала, борщу. Ну що, не так? Хочеться, знаєте, ми ж живемо законами природи. А закон природи, коли вони починають набирати жирок на зиму, щоб перезимувати. А тут ще нам кажуть, буде холодно зимою, отоплення буде слабеньке, ми ж собі вже ж себе накручуємо. Ні, щоб... Подивіться, яка у нас субсидія від Вселенної. Листопад місяць, у нас ще ні одного заморозка не було на вулиці сьогодні, шикарна погода. В листопаді місяці в такий час уже інколи сніг лежав і було мінус 10. А на сьогоднішній день ми гуляємо з вами он спокійно на подвір'ї, розумієте?
На Покрова сніг падав.
Тобто наскільки нас навіть...
4 дні назад в Одесі на морі загоряли.
Да.
Та ми й тут можемо загорати, понімаєте? Но я просто кажу, да, навіть Вселенна, розумієте, і та нас любить, вона нам таку субсидію дарує. А ми і тут, ой, ой, оце наше ой, де б його нам скотчем рот заклеїть, розумієте? Є такий мультик «Ох і ах». Треба його передивитися в Ютубі заново, так. Так от саме головне, подивіться, третій етап війни, він називається етап вигорання или етап вижженої землі. Він самий складний. Знаєте чому? Ми втомилися. Ми втомилися бояться. Ми втомилися, що ми, знаєте, як в тому мультику, не поймем, що де валяється і коли все це кончиться. Ми зрозуміли, що війна не закінчилась за 2 тижні, навіть за 3 місяці. І ми розуміємо, що цю зиму, як мінімум, нам іще прийдеться переживати у воєнному стані, навіть якщо наші звільнять Херсон, якщо це буде без... Але вона не закінчиться до Нового року. Ми це вже з вами зрозуміли і осознали. Тобто ми розуміємо, що нам треба щось робити. Але у нас наскільки, от, знаєте, От ми втомилися всього бояться. Нам надоїло, що ми не розуміємо, що нам робити. Чи готуватися до свят, до новорічних, різдвяних, чи писати плани на Новий рік, чи не писати плани на Новий рік. От ви знаєте, мені дуже багато поставщиків задавали таке питання. Любов Вікторівна, а ви що, готуєте на весь рік сировину? Говорю, а як же? У нас по кінця травня і до кінця листопада в нас ще йде повністю заготовка, ще топінамбур не копали, сахарний буряк тільки копати почали, ще у нас ще дуже багато, ще шипшину не збирали, тобто ще дуже багато йде заготовок. А як ви прорахували, скільки вам на рік треба? Ну, ні для кого не секрет, що частина людей поїхала, частина людей сіла перелякана і сидить ойкає. От, що впали товарообіги. Я кажу, готуємо по розрахункам прошлого року. А як? Ну, а якщо вам скільки не треба буде? Що це, говорю, не треба буде? Та до Нового года, я говорю, догонять кудись там, говорю, люди повернуться, і все буде добре. Ви так думаєте? Говорю, я в цьому впевнена. А, ну добре. От ви розумієте, людина навіть не спитала мене, чому я в цьому так впевнена. Я кажу, а чому ви мене не спитали? Ні, ну, навірно ж, ви щось знаєте. Говорю, звісно. От ви розумієте, що людині головне, щоб їй хтось сказав, що все буде добре. Бо вона сама